Доброго дня! Сьогодні давайте подивимося карту завтрашнього дня. І так, покажіть нам карту завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двічок. Ну і карту завтрашнього дня для трієчок. Так, одинички, що вас очікує? Угу. Так, щось нагадає про себе з минулого. Те, що немає зараз початку, того, що початок був колись. І, можливо, те, що ви намагалися відкласти. Але вам говорять, що ні, таки прийдеться допрацьовувати те, що колись залишили на потім. А завтрашній день незручний, <clears throat> я б сказала, не зовсім правильний для початків чогось нового. Будь то творчість, будь то спілкування. При тому, давайте так, може бути такий варіант, що в спілкуванні з людиною, з якою ви тільки це починаєте, будуть певні нюанси і непорозуміння. Тому зробіть на це, будь ласка, скидку, як то кажуть. І одразу витаскувати шашки наголо не треба. Відкладіть все на інший раз, подумайте і приймайте рішення. Ще у нас карта говорить про те, що завтрашній день не дасть можливості започаткувати якісь нові можливості. Тому, якщо ви собі придумали, от завтра я там, я не знаю, починаю займатися спортом, перенесіть це на післязавтра. Або з завтрашнього дня я починаю там, перенесіться на більш зручний час. А краще ще подивитись, чи правильна у вас мотивація оцього початку. Бо мені говорять, що не з того ви починаєте. Є певні нюанси. Так, двієчки, ваша карта. Перевернуте єднання. Ну, у вас буде відчуття, що вас всі покинули, всі забросили, і ніхто з вами не спілкується. Хоча насправді це тільки через те, що в когось так дійсно є інші справи, так дійсно може не вистачати часу. Але ви чомусь це сприйматимете так, що <laughs> від вас всі відмовились. Ні, це не є таким варіантом. А завтра вам говорять, що всі свої проблеми, всі свої необхідності, назву це так, вам потрібно буде вирішувати самостійно. Тому очікувати на те, що раптом прилетить добрий чарівник і все вирішить за вас, не варто. Або намагатися притягнути до вирішення певних проблем інших людей так само, тому що можете пропустити необхідний момент, або притягнути людей, які зроблять не те, що вам треба. І як результат буде певне розочарування. Тому завтра більш акцент робіть на самих собі. Я б сказала, що завтра навіть не бажано за велику толпу або за велике багато людей, багато спілкувань. Ні. Тут я б більше сказала, що варто приділити увагу самому собі або самой собі і, можливо, дати собі час для релаксу, зробити якісь косметичні процедури, які ви можете зробити, наприклад, вдома, або сходити до майстра, але, розуміємо, без шумних витівок. Або просто замотатися в теплу ковдрочку, всістися зручненько, заварити смачний чай і подивитися на погоду на вулиці. Тож дайте собі можливість насолодитися спокієм і самим собою, або самою собою. Трієчки, ваша карта. <coughs> Перевернуте цунамі. Зупиніться. Зупиніться, якщо не зробите це самі, вас зупинять. А перевернуте цунамі говорить про те, що не варто все зносити на власному шляху. Інколи треба зупинитися і подивитися, можливо, з кимось чимось можна домовитись. Можливо, то взагалі не той напрямок, куди ви собі надумали. А можливо, це не ті люди, якими вам треба захоплюватися, з якими вам треба взаємодіяти. Тому, <clears throat> якщо у вас щось не виходить, це не значить, що треба все зрівняти з землею. Це значить, що треба зупинитися і подумати, а чому відбувається так? А чому мені не дається те, що я хочу? Чи справді я це хочу? Чи справді воно мені потрібно? Чи, можливо, тут є певні нюанси, які я не хочу помічати? Тому що вода, вона сама по собі дуже руйнівна сила. І вона не помічає нічого, коли руйнує все. Так само і у вас. Ви можете не помічати певних моментів, на які б варто було б звернути увагу. Але як та вода, знесете все під вщент. Ну а в результаті ж ви розумієте, якщо щось зломиться або щось зноситься, на його місці має бути щось нове.
А чи вийде це побудувати? Чи вийде це зробити? Тому отут, будь ласка, ніяких дуже різких рішень, ніяких бажань знести всіх і вся. Навпаки, я б сказала, знаєте, як перед тим, як піде цунамі на землю, відходить вода. От відійдіть на крок від того, <laughs> що ви так намагаєтесь знести, або, я не знаю, там якось під себе підм'яти, якось з цим взаємодіяти, або щось отримати. Відійдіть на крок назад і подивіться, чи дійсно це таке, що треба так грандіозно робити. Особливо це, що стосується із різким ставленням до інших людей. Аби потім не прийшлося шукати спільного моста із цією людиною. Тож, трієчки, будь ласка, уважно і спокій. А на цьому все. Дякую всім за перегляд і, як завжди, пока.